Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Це магазин Аврора. Доглядова косметика, шампуні, маски для волосся, крема. Приємного перегляду. Тонік для обличчя зволоження та відновлення. Тонік з амінокислотами. Ціна дев'яносто дев'ять за сто двадцять грамів. Крем для обличчя з протеїнами шовку зволоження та живлення. Ціна сто двадцять дев'ять, п'ятдесят грамів. Гель для вмивання з кислотами очищення, крок перший, ціна сімдесят сім гривень. Піна для вмивання обличчя з чорним вугіллям сто дев'яносто дев'ять, виробництво Корея. Порошок вугілля поглинає токсини та видаляє мертві клітини шкіри. Крем денний універсальний для всіх типів шкіри, сімдесят п'ять грамів упаковка, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Скраб для обличчя алоє Вера сорок чотири. Крем для обличчя рисовий та для проблемної шкіри шістдесят дев'ять, рисовий вісімдесят вісім гривень. Крем для обличчя Доктор Санте забезпечує необхідний догляд за нормальною та схильною до жирності шкірою. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Крем глибоко зволожуючий алоє шістдесят дев'ять, двісті грамів. Зелена аптека зволожуючий крем сорок чотири. Нівеа Софт інтенсивне зволоження сто грамів упаковка сімдесят дев'ять. Чоловічий Нівеа зволоження та захист сто дев'яносто дев'ять, сімдесят п'ять грамів. Нівеа універсальний сімдесят дві гривні. Крем для рук живильний олива. Також є екзотичні фрукти зволожуючий та лісові ягоди живильний. триста мілілітрів, ціна сорок дев'ять гривень. По п'ятдесят дев'ять крема виробництво Корея. Крем денний для рук, який містить фільтрат слизу равлика і забезпечує зволоження шкіри. Крем денний для зволоження та захисту шкіри робить грубу шкіру м'якою та зволоженою. Ніжний шовк для рук, сос відновлення, крем-бальзам для рук сімдесят чотири, сто п'ятдесят грамів. Шейк нектар двадцять дев'ять.
Крем для рук Пантенол СОС Догляд. Ціна двадцять чотири. Захисний з олією маракуї тридцять дев'ять. Крем для ніг екстра зволоження також тридцять дев'ять. Фітокрем для стоп сімдесят п'ять грамів упаковка сорок дев'ять. Крем календула протизапальний та регенеруючий засіб. Зменшує подразнення, почервоніння та запалення шкіри. тридцять грамів, ціна тридцять чотири гривні. Дитячий уті-путі двадцять дев'ять гривень. Дитячі крема Петрушка та Вовочка від Фітодоктор чотирнадцять. Диклофенак п'ятивідсотковий для зовнішнього застосування сорок дев'ять. Хлоргексидин, ціна тридцять чотири двісті грамів. Перекись водню двадцять дві гривні. Рідкий пластир тридцять чотири п'ятдесят грамовий. Вата медична сто грамова двадцять чотири. Пластирі п'ятдесят штук упаковка чотирнадцять. Шампунь для волосся Шаума свіжий об'єм та сім трав дев'яносто дев'ять. Акція діє до двадцять третього жовтня. Шампунь-бальзам Фітолінія зволоження та блиск. Зміцнення та свіжість для всіх типів волосся. Ромашка та лаванда, укріплення та догляд п'ятдесят п'ять гривень. Шампунь Ельсев для волосся схильного до жирності сто сімдесят дев'ять. Для ослабленого та схильного до випадіння сто сімдесят дев'ять гривень. Пантін сто двадцять сім. Для тонкого та ослабленого волосся, для тьмяного та схильного до жирності волосся. Кондиціонер для волосся зволожуючий та оздоровлюючий, виробництво Корея. Упаковка чотириста грамів, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Шампунь для сухого та фарбованого волосся сімдесят чотири чотириста грамовий. Для жирного волосся також сімдесят чотири гривні.
Спрей для волосся термозахист двісті грамів упаковка, забезпечує термозахист, полегшує укладання волосся стайлером, розгладжує волосся, ціна вісімдесят вісім гривень. Гель для інтимної гігієни триста десять грамів сімдесят сім гривень. Гель, що містить молочну кислоту для інтимної гігієни п'ятдесят дев'ять. Шампунь-кондиціонер дитячий без сплутування, полегшує розчісування, ціна тридцять дев'ять, триста грамовий. Шампунь дитячий для волосся та тіла ромашка череда лагідний та ромашка алоє сорок дев'ять. Крем-гель для душу коктейль пінаколада та мохіто один кілограм п'ятдесят п'ять гривень. Гель для душу з ароматом цитрон, лайм та персик сто дев'яносто дев'ять, п'ятсот грамовий. Двофазний кондиціонер кератин шістдесят дев'ять двісті грамів. Гель для душу шейк нектар три аромати на вибір, упаковка чотириста грамів, ціна сорок чотири гривні. Крем-гель для душу «Мрії на березі Одеси», вайб київського літа, ціна тридцять чотири гривні чотириста грамів. Шампунь для волосся глибоке відновлення, живлення та зволоження, зміцнення та стійкість кольору п'ятдесят дев'ять, упаковка двісті тридцять мілілітрів. Виробництво місто Харків. Маска для волосся з ароматом кокосу сімдесят сім, триста грамів. Маска бальзам сім трав шістдесят чотири, чотириста вісімдесят грамів. Бальзам для фарбованого волосся вісімдесят чотири. Шампунь для волосся також вісімдесят чотири, чотириста грамові. Шампунь проти лупи Сульсена сто шістдесят дев'ять. Безсульфатний шампунь для всіх типів волосся, живить та зволожує сімдесят чотири. Шампунь скраб Фітокомплекс сімдесят чотири, двісті п'ятдесят грамовий. Туалетне мило Шарм апельсин п'ять штук по сімдесят грамів сорок чотири. Мило Шейк з ароматом лаванди та оливкове сорок чотири за п'ять штук. Мило Дуру двадцять дев'ять. Фіалкова орхідея, цвітіння вишні, білий лотос та червона троянда. Мило пінка два в одному панда, два аромати триста грамові п'ятдесят чотири гривні.
Набір спонжів для макіяжу сто дев'ять, шість штук упаковка. Спонжі для вмивання одноразові вісім штук двадцять чотири гривні. Крем-фарба для брів дев'ятнадцять. Фарба Елітан двадцять сім. Набір для фарбування брів, гель тіні та пензлик шістдесят дев'ять. Бальзам для губ зволожуючий тридцять чотири. Маска для обличчя авокадо двадцять чотири. Маска зволожуюча дев'ятнадцять. Маска тканинна двадцять дев'ять. На цьому у мене все. Я дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво. Зустрінемось у новому відео.